Ви вирішили записатися до нас на сервіс з обслуговування зброї, і це для нас велика радість. Давайте зробимо це разом, для того, щоб ви ніде не помилились і нічого не переплутали. В якому б розділі нашого сайту ви зараз не знаходились, в правому нижньому кутку завжди буде надпис «Онлайн-запис на сервіс зброї» і на телефоні, і на ноутбуці, і на планшеті. Натискайте її, буде перелік найпопулярніших робіт. Якщо нічого не знайдете, буде перелік послуг з обслуговування AR15. Якщо і тут нічого не потрібного ви не знайдете, натискайте «Приймання зброї на ремонт». Тиснемо далі, далі. Обираємо зручний для вас день і час. Обираємо ваш телефон, ім'я, прізвище, якщо потрібно, коментар, і натискайте «Записатися зараз». Якщо у вас щось зміниться, ви завжди зможете нам зателефонувати і відмінити свій візит. Якщо у нас щось міняється, безумовно, ми з вами зв'яжемось і повідомимо, запропонуємо якийсь інший час.